Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати казку про ромашку та мурашку. На галявині лісу росла собі ромашка, одним однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато різних квітів. Та лише ромашка одна. І було їй дуже сумно, ні з ким було поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутиками, весь час повчають їх якнайдалі летіти. А до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче. Озирнулася довкола і побачила маленьку мурашку. Гей, малечо, ти чого плачеш? Ой, як не плакати, коли ніженька дуже болить, відповіла мураха. А що сталося з твоєю ніженькою? Стривожено спитала ромашка, бо була дуже добра і завжди всіх жаліла. Я її подряпала і тепер йти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко, сказала мурашка і знову заплакала. І справді, потемніло, загриміло, пішов густий дощ. Ховайся, крикнула ромашка, і низенько нахилила свою голівку, утворивши затишну чарівну білу парасольку для мурашки. Ой, спасибі тобі, ромашенько, що заховала мене від дощу, а чим я тобі віддячу? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут. Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала і всміхалася, раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, ромашка підвела голову до сонечка, що з'явилося між хмарами, аби просушити свої пелюсточки. А мурашка зібралася йти додому. Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька, зупинила її ромашка. Попросимо дядечка подорожника, хай він полікує, він добрий лікар. А дядько подорожник ріс поряд, почув про мурашкину біду, дав краплинку свого соку. Ромашка свою пелюстку для перев'язки та й полікувала мурасі ніжку. Тут ще й дядько Джміль мимо пролітав. Ромашка його попросила допомогти мурашці дістатися додому.
Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника. Ох і дякувала мурашка новим друзям, а дядько Джміль підморгнув мурасі і промовив: "Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай. Тоді завжди знайдеться хтось, що й тобі допоможе колись". Та й полетів собі, а мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумавшись, пішла додому. З того часу вона часто провідувала ромашку, розповідала їй про новини в мурашнику чи лісі, не забувала подружку. І якось також віддячила ромашці добром за добро. Було це так, настав час ромашці висипати достигле насіннячко, і не було вітру, насіння не рознесеться галявиною. Зажурилася наша ромашка. Ось тут і допомогла мураха подружці. Покликала всіх своїх родичів, а вони схопили кожна по насінню і розбіглися в різні боки галявини. Залишили там насіннячко та пішли по своїх справах. А наша мурашка задоволено потирала лапку об лапку і сказала: "Наступного року ти вже будеш на галявині не сама, не сумуватимеш". І підморгнула дядькові Джмелеві, котрий пролітав поряд. Добром за добро. Ось така чудова казка була, дітки. Сподобалась вам? Сподіваюсь, що так. До нових зустрічей!